Передмовою до моєї наступної творчої роботи, яка буде викладена на цьому каналі, є цей невеличкий спіч, який присвячений темі стійкості людини, країни, людства супроти найпідступніших, найнебезпечніших ворогів у війні, яка триває тисячоліття. І поле цієї битви є душа людини, бо саме за неї триває це протистояння, це випробування. Навіть у відкритій війні між двома чи декількома державами найбільшу загрозу несе саме внутрішній ворог, який, мов ракова пухлина, непомітно проникає у всі органи державного керування, життєзабезпечення та супротиву, роз'їдаючи, розлагаючи їх із середини, роблячи їх легкою здобиччю хижака, який може з легкістю запустити свої пазурі у вже знекровлену, послаблену жертву країну. Але й кожна людина має своїх внутрішніх ворогів, і всім нам відомі їх імена. Це заздрість, бажання того, що тобі не належить, гнів, безвідповідальність, жадібність та гординя. Саме вони підточують, висмоктують сили з людських душ, роблячи їх залежними від хибних пристрастей, завдяки яким маніпулятори вміло керують деструктивними процесами, які врешті-решт перетворюються у глобальні війни, де вже мільярди маленьких власних внутрішніх війн кожної людини зливаються у величезну глобальну війну. Що ж треба робити, щоб раз за разом не програвати у своїй власній війні, не робити внесок у загальний котел планетарних страждань, в якому варять своє зілля темні володарі, інгредієнтами для якого є безжально відібрані у природи ресурси, а також страждання мільярдів людей, які роблять хибні вибори, йдуть за ілюзією і наприкінці не отримають нічого, окрім страждань душевних та тілесних. Як кажуть, визначити хворобу – це вже пройти половину шляху до одужання. Тож кожен на своїй власній життєвій передовій, своїй лінії фронту повинен побачити свого надпотужного ворога завдяки силам внутрішньої безпеки, визначити його ім'я і починати свій шлях до перемоги над ним, послаблюючи його залучанням союзників, які мають якості протилежні йому. Наприклад, заздрість буде послаблена смиренністю, великодушністю, співчуттям. Бажання того, що тобі не належить, як прояв одного з внутрішніх ворогів, послаблюється і повертає рівновагу через долучання у союзники чистоти у думках, аскетизму, целомудреністю, відвертанням від чужого, байдужістю до нього.
Гнів послаблюється спокієм, стриманістю, милістю, радістю, любов'ю. Безвідповідальність буде переможена старанністю, взяттям на себе певних зобов'язань, жадібність щедрістю, допомогою іншим, помірністю. А ось гординя – це дуже підступний ворог, під натиском якого іноді не встоюють навіть духовні лідери. Може бути переможена тільки смиренністю, кротістю, безкористям, альтруїзмом, скромністю, самокритичністю. Народна мудрість каже, що кращий спосіб подолати ворога – це зробити його другом. Тож якщо людині вдається за допомогою союзників послабити своїх знайдених ворогів, врівноважити домінуючі руйнівні риси, хижий звір, який за допомогою їх володів людиною, покірливо ляже у ніг того, який переміг свої слабкості й у цьому протистоянні отримав силу над звіром. Такою людиною вже важко маніпулювати. Вона перестає руйнувати себе і не підтримує те, що сприяє руйнації великого дива життя у всіх його проявах. І, мабуть, війни закінчуються тоді, коли під впливом бід та жахів війни стається переусвідомлення свого життя більшості людей, коли вони в більшості своїй стають сильнішими за своїх внутрішніх ворогів. Що вибереш ти? Самознищуватись чи духовно зростати, своєю величчю сягаючи навіть далеких зірок?